Они забрали тротуар, а половина земли по плану, по плану наша земля.
Да.
Они забрали нашу землю, и еще мало с них, так еще теперь опять хотят забирать.
Замість дитячого майданчика – дорога. Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці п'ятдесят років В Л К С М у розпачі. Їх прибудинкову територію перетворили на будівельний майданчик. Ще й після закінчення робіт прокладуть дорогу через зелену зону двору.
У нас хотят забрать вот эти деревья, хотят вырубить, хотят здесь сделать проезжую часть и поставить автостоянку машины. Мы против этого. Почему? Потому что это наша зона, это наша территория нашего дома. Мы хотим в будущем, если закончится эта стройка, здесь сделать детскую площадку.
Будують багатоповерхівку на місці, де три роки тому через вибух газу в квартирі було зруйновано секцію дому. Дитячий майданчик межує з прибудинковою територією новобуду. Проте у забудовника своє бачення меж.
Через наш дом и через шестнадцатый туда будет выезд. То есть здесь ходят дети, школа рядом, пожалуйста. То есть как бы зачем? И получается, что они будут забирать территорию нашего дома.
Чому ж мають знищити дитячу зону, як виглядатиме майбутня дорога, пояснював перший заступник міського голови Микола Миргородський, котрий свого часу й знайшов столичну фірму, що розпочала будівництво багатоповерхівки.
Дорога, яка буде, вона буде проходити по тій території, яка огороджена зразу майданчиками. Але там, згідно рішення виконкому, там дали дозвіл на те, щоб знести шість е, дерев, які знаходяться біля е, заборчика, тому, тому що там треба продвинутися на, на, на пів метра в праву сторону, щоб можна було трошки розширити дорогу.
Чому саме службовець представляє позицію забудовника, чи не лобіює особисто пан Миргородський інтереси київської фірми і чи не мав би бути заступник міського голови на стороні простих чернігівців? На ці запитання заступник мера відповів так.
Я не лобію, я контролюю ту ситуацію, яка відбувається. Я хочу, щоб людину, якщо я запросив, то щоб він безпечно і його вся бригада, яка тут працює, щоб вони виїхали з міста Чернігова.
Чиновник порадив мешканцям будинку звернутися зі скаргою до міської ради. Може, там і скасують рішення виконкому. Незадоволені ж жителі пообіцяли зробити все можливе, аби захистити останній шматок зеленої зони.